Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вночі пролунала серія вибухів у Одесі. Місто атакували шахеди. Крім того, деякі телеграм-канали писали про пуски калібрів. За тими ж даними, системи П П О працювали на сто процентів. Проте, на жаль, були влучання осколків, а також частини шахедів по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури. У відповіді з узбережжя були залпи невідомих ракет. Як фіксують наші турецькі колеги, дві ракети влучили в невідомий корабель. Мова може йти і про фрегат «Адмірал Макаров», про який ми писали вночі, або ж це інший ракетоносій. Залужний зазначив, що якщо Росія продовжить атакувати українські порти, то вона ризикує залишитися без кораблів. У нас не так багато зброї, але якщо вони продовжуватимуть стріляти до кінця війни, вони можуть залишитися без кораблів. Ми хочемо показати, що вони не можуть впливати на всіх. Чому вони мають вирішувати, що ми можемо виробляти та експортувати, заявилося офіційно. І результати, особливо в Криму, ви бачите. Російський Чорноморський флот колись вважався центральним елементом у спробах диктатора Володимира Путіна окупувати Україну, але удари Зе Ес У зробили його роль другорядною, повідомляє Політико. Видання пише, що флот і авіакрило, що його супроводжує, постраждали від новаторських атак українських ракет і безпілотників. У той час, як російські підводні човни час від часу обстрілюють Україну, флот не виправдав очікувань, покладених на нього на початку війни, і зайняв оборонну позицію або в порту, або далеко від берега, щоб уникнути українського нападу. Йдеться в повідомленнях. Журналісти заявили, що з весни проблеми Чорноморського флоту посилилися через погане керівництво та застаріле обладнання. Битва за Одесу та острів Зміїний показала, що російський флот не знайшов відповіді на українські атаки, а кораблі стали ще більш уразливими перед українськими атаками. У Міноборони С Ш А заявили, що небажання фактично використовувати свої кораблі як бойову силу означає, що фрегат став практично безпорадним і не використовувався протягом декількох місяців. Західний дипломат погодився з цією оцінкою, заявивши, що російський Чорноморський флот розбитий і тепер використовується тільки як оборонна сила з періодичними ударами крилатими ракетами. За його словами, утримання флоту у відкритому морі серйозно обмежує можливості російської кампанії на півдні України. Про блокаду і мови не йдеться. Не вистачить кораблів. Не дивлячись на удавану велич флоту, Україна періодично проводить атаки і інколи досить вдалі. У березні минулого року дивні вибухи пролунали у порту окупованого Бердянська. За даними телеграм-каналів, там було пошкоджено десантний корабель «Орськ», а у квітні було потоплено крейсер «Москва». Минулоріч у травні біля острова Зміїний загорілося судно Всеволод Бобров, а через місяць біля Зміїного ушкодження отримав буксир Чорноморського флоту «Спасатель» Василій Бех. Восени був атакований фрегат «Адмірал Макаров», який став флагманом флоту Р Ф після потоплення Москви. Разом з ним ушкоджень зазнав і тральщик Іван Голубець, а атаки стали регулярними. Наприклад, у травні цього року росіяни заявили про напад морських дронів на корабель Іван Гурса, а у червні про спробу атакувати корабель Чорноморського флоту Приазов'я. першого серпня Міноборони Р Ф звинуватило Україну в спробі атакувати кораблі Сергій Котов і Василій Биков Чорноморського флоту за триста сорок кілометрів на південний захід від окупованого Севастополя. Чи була вдалою атака, невідомо, а росіяни стверджують, що ні, а аудіоперехоплення їх розмов свідчать про інше. Тепер ось втомився оленігорський гірник, при цьому він навіть самі росіяни вражені, наскільки їх керівництво не визнає очевидного. Так, російському пропагандисту Владиславу Позднякову навіть почали відкрито погрожувати після публікації відео з буксировкою оленігорського гірника. В Міноборони України не приховують, що Чорноморський флот є законною ціллю у війні. Приміром, відомство виступило із заявою, що після дванадцятої години ночі двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року всі судна, що прямують з акваторії Чорного моря в напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Потрібно загнати весь Чорноморський флот ближче до Туапсе, Новоросійська і не давати їм рухатися в зоні Криму. Наші спроможності не обмежуються тільки системами типу «Нептун», є ще інші системи, заявив на брифінгу заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов. Він наголосив, що Україна стала набагато сильнішою у цьому питанні, ніж була рік тому. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.